Всем привет! Дане відео буде про продаж техніки. Це два прицепи і будуть трактора ще продаватися. Ну, трактора я пізніше зніму відео. Ну а в даному відео це буде обзор одної прицепи і другої прицепи. Е, Техніка не наша, як я вже казав раніше, хто слідить за каналом, знає, хто перший раз, техніка — це люди виїхали від війни, поэтому вже територія в них захвачена, вже їм робити нема де. Не то, що робити, а й жити нема де. Поэтому вже техніка їм не треба, вони її будуть продавати. В общем, перший, так скажем, лот, да, це у нас П Т С чотири, е, ну, так скажем, обычный старий П Т С чотири. Як я поняв, вже з того, як ми продавали свій прицеп, оце отак, отака тема, от, отаке состояние всім нравится. Дешевше, як можна, і щоб там виповняла свою функцію. Поэтому, я думаю, цим е, даний прицеп багатьом кому залетить, так скажем. По прицепу кузов зроблений, ну, стандартний, наверное, шістдесят сантиметрів, плюс наставки на, я так понимаю, семочку, може, хлопці возили. Желізний, бачу, передній борт варився повністю новий. А ця сторона урізалася, наверное, бо казали, це була прицепа Мажара, солом, соломовоз оці широкі. Отак зроблений. Ну, в принципі, дирок немає, все ціленьке, все рівненьке, знизу нижній, ой, борт нижнього клапана відкривання під зерно сипать. Світ робить, все на документах. Там, я думаю, либо с учета, либо доверенность, це буде не проблема. Так, зараз отак по прицепу є нюанси. Зараз я вам їх показую. Ось нюанс. Що тут зігнуто, непонятно, либо платформа, либо рама, не знаю. Це вже треба піднімати, дивитися. Поэтому сказати так я вам не можу. Вроде би таке, як і рама трошки, ну таке, як і платформа. Гідроциліндр, на удивление, сухий. Все тут нормально. Дальше, що у нас тут? Резина спереді. Цей скат отличный, новий, не полопаний, не порізаний. Вроде би таких не бачу я проблем на ньому. дев'ять два нуль шістнадцять. З цієї сторони прицеп, як ви вже поняли, на тягах. З цієї сторони, я думаю, такий же самий. Новенький. Ну, не новенький, ну той прям новий, видно і шипи оці. Так, отак воно все спереді виглядає. По слов власника, передній міст перебирався, ну, взяв я за дишло, пошатав. Є невеличкий люфт ось отут. Може, його затягнути треба, не знаю. Зараз.
Ну, не знаю, камера передає, не передає, це якби там спереді хтось пошатав. А так, вроде би, вроде би не знаю. Конкретно сказати по цьому мосту не знаю, тому що ми такі прицепи не практикуємо. Як бачите, все, все з документами порядок. Ми такі прицепи не практикували, у нас таких не було, ми тільки на кругах. Поэтому щось нам оці мости не зайшли. Ну, тут з цієї сторони така ж сама картина. Ну, прицеп робочий, все робоче. Ззаді резина лиса. Ну, протектора немає, ну ще побігає, ще походить. Поэтому праве трошки спускає. Ну, я думаю, то його зробити, відремонтувати, все можна. В даному случае прицеп загружений там вещами. Його зараз внутрь я не попаду туди. Ну, вроде би там все ціле, вроде би в плані дно ціле, нічого там немає, ніяких нюансів. Поэтому це вже потім, як розгрузять хлопці, заберуть свої вещи, тоді вже можна буде детально обдивитися. Ну, отак отакий от прицепчик. Отак воно все тут вроде би показав. Ну і також є прицеп, це вже прицеп із нових. П Т С. Ні, не П Т С, зараз тут вони якось вже по-другому називаються. Так, зараз будемо десь, я бачив тут табличку, ж де ж вона тут була. В общем, прицеп завод Кобзаренко. Він уже новенький, я зараз напишу, якого він года, узнаю. Борта тут, ну, борта тут інтересні. Будемо прицеп робити, може, й собі так зробимо. Немає оцього, тут виходить уварена полоса. Я думаю, вона не хуже, чим ми уварюємо профтрубу. Ну, а там будемо дивитися. Отак щось вона йде набік, не знаю, чого він тут закритий. Він йде з надставками, це заводські надставки. Це все воно по висоті тут, я думаю, десь метр двадцять є. По кубам я теж тут все напишу, все ви побачите. По резині, що у нас? триста п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістнадцять. Так, резина. Ну, в общем, де хотів десь год подивитися, ну, не знаю, де він тут. Не видно. А, двадцятий. Таке як двадцятий, може двадцятого года він. Резина вроде би теж ціла, не порізана, є трошки такий нюанс. Нюанс із-за цього ось. Трошки-трошки, не знаю. Чого так? Ну, я знаю, чого так. По дишлу все вроде би ціле, не тіліпається, не розбите. Та я думаю, він ще, ще й не робив. Тут по наработки, вон як не видно, краска не стерта.
Все тут є, гідравліка, електрика, тормоза є, все должно тут робити. Ось таке состояние, видно, що воно тут мазалося все. Ну да, є такий нюансик по скатові. Ось видно. Так, він у нас перекидається на всі сторони. Так. два Т С П шість. Ага. А, двадцятий год, так як я й казав. Власна маса тонна сімсот, а повна маса шість двісті. Поэтому він називається шість. Не путайте його з П Т С, з привичним П Т С шість. Це не П Т С шість, він шість тонн, получається, не повезе. Тому що повна маса в нього должна бути не більше шість двісті. А його сама маса тисяча сімсот. От посчитайте, скільки він може вести. А то ми при-, привикли, що шестерка, значить шість тонн, а він шість тонн. Він може повезе, но не знаю. Щось тут так зроблено поворотний. Тут я не знаю. Мені кажеться, тут або упори, ну тут ще й прицепа теж гружена. Тут або треба упори ставити, тому що є такий нюанс. Гідроциліндр такого плана. Ну, поворотний такий вже. Ну, кузов тут вроде би непоганий такий зроблений. На проставочках на таких стоїть. Ось такі всі нюанси. Задня резина тут ціла. Замки такого плана. Хороші замки, ми й собі вже такі ставляємо. Є тут фіксатор, ось відкривається. Також хлопці його переробили на відкривання задній борт на дві сторони. Тобто можна відкривати як і стандартно вниз, і також можна відкривати ось нижній, як клапан, чи як він там правильно називається. Так же само документи, все тут робить. Ззаді надставка. Отак воно все виглядає. Він уже на шарах. В принципі, ну, класна тема ці шари. Ми собі другого там плана зробили на нашій прицепі шари. Ну, подивимося на цю прицепу, може такі поставимо. Будемо дивитися. Опять же ж, внутрі, та я думаю, це новий прицеп, там внутрі ніяких нюансів немає. Дишло тут отак от. Так, ресівер, все є. Якийсь ящик інструментальний. Щось возить, не знаю що, ключі чи що тут возить. Так, це у нас. А, це цепки на опрокидування, бачите, як зроблені. І зроблено два штуки.
Ступиці вже тут теж нового образця стоять. Не такі привичні, як ми привикли бачити. Ну, правда, балочка така, не знаю, наскільки вона там товстостінна. Ну, я думаю, багато хто вже практикує з такими прицепами. Поэтому можна подивитися либо в інтернеті обзори на них, либо вже зі слов власників. Я думаю, вони розкажуть, як ці прицепи ходять. Ну, з другої сторони, новий прицеп возитиме та й возитиме. Резина, конечно, широка тут стоїть. Резина стоїть широка, це хорошо. Поэтому, я думаю, він буде возити. Также в продажі є отака дискова борона, чи лущильник, як його правильно назвати, прицепний. По поводу оцього лущильника, зараз тут відео вискоче, можете подивитися. Отакі два обзора таких даних прицеп. Кому інтересно буде, дзвоніть по указаному номеру телефона в першому закріпленому коментарі. Шукайте в коментарях, там буде номер телефона власника. По всім питанням, по ціні, там, по всім оцим нюансам дзвоніть до власника. Знаходяться прицепи місто Павлоград, Дніпропетровська область, може, хтось там доставку буде, евакуатори. І також в продажі буде два трактора М Т З вісімдесят два і вісімсот дев'яносто два з невеликою наработкою, в отличному состоянии, хороші трактора. Ну, це вже в следующем відео буде, так що підписуйтесь, щоб не пропустити, слідимо за каналом. Ну а на цьому все. Всім удачі!